Шановний пане голово, шановні колеги, Верховна Рада спромоглася в найкоротший термін сформувати новий уряд, керівництво парламенту, сформувати керівництво комітетів, склад комітетів. І сьогодні парламент здатний приймати відповідальні рішення. Ми проводили консультації з прем'єр-міністром нашої країни і просимо Верховну Раду підтримати розгляд на цьому пленарному тижні програми діяльності уряду. Це дуже важливо, тому що коли ми говоримо про підходи до формування бюджету, щодо основних напрямків діяльності Кабінету міністрів, то все це повинно випливати саме з програми діяльності уряду. За нашим сподіванням, сьогодні, максимум завтра, програма буде внесена до Верховної Ради. Буде можливість розглянути її у фракціях, комітетах, з тим, щоб на четвер поставити її для голосування. Це дуже важливо, шановні колеги, прошу це підтримати і включити до порядку денного. Наступне питання. Ми повинні, я звертаюся до колег членів коаліції, виконувати ті задачі, які ми взяли на себе в коаліційній угоді. І, на моє переконання, вже завтра, у вівторок, ми можемо розглянути закон, який мав обговорення, широке обговорення в суспільстві. Це стосується скасування позаблокового статусу нашої країни, з тим, щоб ми могли мати перспективу євроатлантичної інтеграції нашої держави. Цей закон внесений нашою фракцією, має номер 1014-2, і просимо поставити його на завтра для розгляду та прийняття. Наступне питання, шановні колеги, яке також ми пропонуємо розглянути завтра, тому що це не є закон, це є постанова Верховної Ради, і вона може бути прийнята за основу і в цілому. Це постанова про скасування голосування за закон щодо амністії для ЛНР, ДНР. Жодних позицій цього закону, який свого часу вносив президент, для того, щоб знайти формат мирного врегулювання кризи, яку спотворила Російська Федерація, ввевши свої війська на нашу територію. Але жодні передумови цього проєкту не виконано, жодного роззброєння, жодного звільнення адміністративних споруд, що були передумови фактично дії цього закону не було, не відбулося. Тому є всі підстави скасувати голосування за цей закон, з тим, щоб він не вступив навіть в силу. І, безумовно, ми підтримуємо, щоб одним з перших питань Був розглянутий календарний план Верховної Ради, щоб фракції, комітети могли планувати свою діяльність не тільки на тиждень, але і на ближчу перспективу. Окрім того, ми вважаємо, що десь до четверга треба виділити час всім депутатським фракціям, групам, комітетам, з тим, щоб вони мали можливість внести пропозиції до порядку денного цієї сесії. І в четвер ми б могли би з вами проголосувати порядок денний вже на цю сесію до лютого місяця включно. Дякую.